Відключення світла, ціни на електроенергію та заощадження в зимовий період. У Житомирі відбувся брифінг, на якому голова правління Житомиробленерго розповів нам все детально.
Ситуація в енергетиці, на жаль, стає все гірша і гірша, і ми всі йдемо з вами вже в осінньо-зимовий період, який почнеться через два місяці. Тобто, фактично, після настання осені ситуація, можливо, буде погіршуватися, і я змушений вам це все повідомити для того, щоб в подальшому вже не було ніяких там таких моментів, що хтось щось комусь не говорив. Для прикладу скажу вам, що наша область зимою споживає приблизно там чотириста десять мегаватт. Літом сто вісімдесят — двісті. Можете самі порахувати, прикинути, яка ситуація, коли е, зараз літом у нас проблеми з електроенергією, то що буде зимою?
За словами пана Олексія, при гострому дефіциті електричної енергії будуть діяти аварійні відключення, проте на даному етапі все працює стабільно із застосуванням графіку погодинних відключень.
Альтернативні джерела зараз це є єдиний вихід, який може полегшити ту ситуацію, яка нас чекає. Це може бути і сонячні панелі, як говорять, це може бути і е, когенераційні установки, це може бути і е, газопоршневі станції, тобто все, що можна генерувати електроенергію, його треба ставити. І ставити якомога швидше.
Неефективними для енергетики є великі акумулятори в багатоповерхівках, адже вони споживають вдвічі більше електроенергії, ніж ту, яку видають.
Ефект буде тільки тоді, коли ці всі речі будуть робитися з альтернативних джерел, там, з генераторів, з сонячних панелей, тобто те, що не зв'язано з мережею. Фактично до зими ми готуємося посилено і захищаємо свої об'єкти, але тут є вже питання генерації, від якого, на жаль, як я вже сказав, наша область, ну, не, не залежить. Ми живемо під час війни. Зараз в країні йде широкомасштабне вторгнення, війна і е, знищення нашої інфраструктури теж може приводити до погіршення ситуації, і ми всі повинні бути до цього готові.
Підвищення тарифів завжди болюча тема для населення. Наразі житомиряни платять чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат на годину. І це один з найнижчих тарифів у Європі, наголошує Олексій Шекета.
З кожного цього підвищення тарифів для населення обленерго не отримує жодної копійки. Це економічна складова, і тут ніде правди діти, воно так і є. Зараз середня ціна оптова для того, щоб купити на, на біржі, на ринку, складає приблизно шість гривень з П Д В.
Тут входить і імпорт, тут входить і е, власне виробництво. Зрозуміло, що шість гривень на закупці, де не враховано ще передача, не враховані ще великі складові, і чотири гривні на реалізації, це все одно тариф, який однозначно не покриває. Але вернуся до того, що ми живемо в військовий стан, військовий час, і тут вже, ну, скоро, як кажуть, не буде чим здачі давати. Тому що коли ти продаєш дешевше, ніж коли виробляється, то тут вже є дуже велике питання, і вже заборгованість там перед постачальниками складає там мільярди, десятки мільярдів гривень.
В зимовий період діє пільговий тариф на використання електроопалення, проте потрібно контролювати споживання електроенергії.
Хтось читав постанову, хтось не читав. Значить, під час зими тариф, вартість електроенергії, тариф зменшується в два рази. Тобто, але ті споживачі, які мають електрообігрів, виключно ті, які мають електрообігрів, в межах дві тисячі кіловат годин. А тут є теж один нюанс. Якщо споживання складе дві тисячі одну кіловат годину, значить цей пільговий тариф анульовується і вся вартість електричної енергії стає чотири гривні тридцять дві копійки. Якщо колись цей тариф у вас діяв, це не означає, що він буде діяти зараз. Прошу вас переглянути ваші документи і у випадку, якщо у вас дійсно є електрообігрів, не комбінований, не газовий, а чисто електрообігрів, звертатися в РЕСи для того, щоб обновити ці дані.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С Т В.